Народний депутат України Роман Мацола зустрівся із волонтерами Славутчини, аби з нагоди Міжнародного дня волонтера привітати громадських активістів та вручити їм почесні відзнаки. Пам'ятні медалі двадцять п'ять років незалежності отримали Геннадій Таратута і в його особі весь колектив, який працював над переобладнанням для фронту бойових машин, Юлія Ординська, яка разом з іншими волонтерами заготовляла для бійців АТО продукти харчування. Такі ж медалі отримали також Сергій Мацюк, Туринська Олена, Надія Лисюк. І тридцять вісім волонтерів, колективи меблевого цеху «Молоток» та спортивно-туристичного клубу «Швендя» за активну громадянську позицію, значний внесок у зміцнення обороноздатності країни відзначені почесними грамотами. Кожне нагородження супроводжувалося оплесками і щирими вітаннями. Роман Мацола висловив переконання, що все, що зроблене волонтерами, заслуговує на особливу повагу.
Волонтер – це людина за покликанням. Вона не має ні фінансових якихось винагород, ні нічого. Це людина, яка можна назвати сміло патріотом, тому що вона має в серці країну і робить те, що вона робить, вона робить щиро, безкоштовно, а по покликанню. І за того таких людей треба не то що е, зустрічати, а поважати і постійно кожного дня знімати перед ними шапку і постійно їм до землі кланятися.
В ході подальшого спілкування з громадськими активістами і волонтерами Роман Миколайович закликав не залишатись байдужими до проблем, що існують в державі, об'єднувати зусилля для розбудови країни, кожен день розпочинати з доброї справи. Ці слова знаходили відгук у присутніх, які своєю позицією у критичний для держави час уже довели, що вони готові на пожертви заради своєї країни.
Волонтери свою справу починали не заради там нагород, не заради грамот, не заради відзнак, але дуже приємно, що все-таки нас знають, що ми є, що нашу працю відзначають, що всі ці наші зусилля, вони не даремно.
Користуючись нагодою, учасники зустрічі мали можливість ставити запитання народному депутату. Так, Віктор Закурдаєв висловив побажання щодо необхідності реорганізації Центральної районної бібліотеки, яка наразі не відповідає вимогам часу. На це Роман Мацола повідомив, що районна рада планує виготовити проектно-кошторисну документацію на реконструкцію будівлі. Активістів він закликав надсилати пропозиції щодо наповнення бібліотеки, а кошти, необхідні на ці потреби, будуть віднайдені згодом. Ми ж поцікавились у народного депутата по закінченні зустрічі, як проходить робота парламенту над проектом державного бюджету і чи буде він прийнятий до нового року.
На сімнадцятий рік країна повинна мати документ, бюджет – це документ, по якому вона повинна жити. І за того всі дискусії зараз, які точаться, це точиться навколо цього документу. Один закон, який об'єднує зараз всіх, це є поняття бюджету. Хто до нього негативно ставиться, хто позитивно, але все-таки це є, це є бюджет. Ми будемо старатися, щоб воно було все-таки якісно, але якщо навіть якісь виникнуть питання, хоча я не дев'яносто дев'ять і дев'ять розумію, що ми його все-таки приймемо, знайдемо компроміс, тому що вже перше читання не пройшло, тепер вже в другому читанні залишилося пару законів ще прийняти.
То я думаю, що ми його приймемо.
Додамо, що цього дня Роман Мацола відзначав також активістів волонтерського руху у Старому Кривині. Медалі й грамоти отримали прихожани Свято-Дмитрівського храму. А в Славуті зустріч завершилась спільним фото на згадку.